Всіх вітаю. Сьогодні хочу вам показати картоплю. Ура! Вона у мене вже починає сходити. Але, як сказати, я рада і не дуже рада, тому що у нас неважна погода, весь час дощі, снігом дощі. І тепер уже останні кілька днів мороз. Було 4 градуси, 2, 3 градуси, як яка ніч. І от дивіться, вже почали сходити перші паростки картопельки появлятися. Правда, не кожен корчик, але є ось вона, красунька. Ось тут зійшла. Знову є. А вона. Садила я її 14 числа, 14 березня вечором, тому я вже не буду 14 число рахувати, буду рахувати від 15 березня. А почала вона сходити. О, дивіться, яка гарна. Почала сходити 2-го, вже появилися перші сходини. 2 квітня, 2, 3. Отака картопелька. От. Є корчі, де ще зовсім нічого не видно. Ще нічого не зійшло. Вкрита вона у мене укривним матеріалом і зверху плівкою. Рятую її як можу. Але чи вдасться врятувати, не знаю, від цих морозів. Тому що практично, ну, кожну ніч мороз. Невеликий, але він є. Тут у мене ось посаджені ягоди. Два рядочки теж, невеличка ділянка і ще ряд недосаджений. Це я придбала, посадила. Навряд чи вони цього року будуть мати ягоди, але можливо і будуть. Ось така діляночка. Решту не можу досадити, бо, ну, не можу просто зайти в город, не можу, на город зайти не можу. Це сьогодні трошечки сонечко присвітило, то я вирішила вам показати картоплю, тому що обіцяла, що покажу. Це такий невеличкий я роблю огляд. Тут у мене Агрус. Три корчі агрусу. І отут четвертий, такий без колючок він. От, такий агрус. Отак виглядає. Ягода і там картопля під укривним, яка починала сходити. Також покажу вам, це у мене парничок, зараз відкрию вам покажу, бо треба злити воду. З дощів кожен день мушу відкривати і зливати воду. Тут у мене <clears throat> грядка з часником. Теж, бачите, я прикривала лише раніше. Тепер вже не прикриваю. Бо кажуть, що вроді би часник 4, 3, 2 градусів морозу не боїться. Тому от я вже і не прикриваю. Десь отут редисочка сходить. І отой останній ряд там цибуля. От. Такий чесничок. Грядочка. Тут останній рядок, щоб можна було так щипнути на салат, цибулька. Решту ж все треба скопувати, ще досаджувати грядки. Тут ще у мене один парник, він просто ще не закритий, тому що тут буду висаджувати капусту пізню сіяти. Зараз, як тільки чуть-чуть вже устепениться з цими морозами, буду сіяти капусту. Так, розкрила я парник. Значить, що в мене тут? Цибуля, бачите, на пір'я. Тут я посіяла петрушку, рядочок. От вона сходить, дивіться. Оця петрушечка. Отут сходить. Ось вона. Там одна, тут одна. Я густіше сіяла, ось ще одна. Але щось вона дуже, дуже ріденько. Тут є, о, дві. Дуже ріденько вона зійшла, не знаю. Насіння було магазинне чи якесь не дуже якісне. Тут редиска в мене. Я не розумію, яка причина. Вона вроді би листя велике, але ще редисочки маленькі, невеликі. Немає ще великої редиски. Часом листя маленькі, а редиска вже величезна. А тут навпаки. Чи її мало сонця? Ну, може і тому, що дні хмарні майже тиждень, і вона отак росте, росте, але я не знаю, я причини не знаю яка. І отут, тут ще не посходило, тут в мене кріп посаджений, а тут ось салат зійшов.
Рядочок салату зійшов. Отак у парничку, такий парничок. От. Цибулю вже можна рвати. Ну, вже зараз буде шуткова неділя, будемо рвати. Зривати. Ну, а редиску я сподівалася на більшу, а чомусь вона, ну, ще немає великих редисок, ще нема що рвати. Листя вроді би вже великі, а якась вона мені підозріла, не знаю. Теж сорт куплений, не моя, не з мого насіння. Тому не знаю. Ось такий в мене парничок. Ще раз показую свою клумбу, яку я так і не можу доробити. Це вже треба по новій її буде просапувати, щоб підсипати тією землею. От, дивіться, вже яка велика, яка на розах велика, вже майже листки, не брунька, вже листки є на розі. Ось така клумба вже зовсім інша змінилася. І оце показую, як я від морозів рятувала свою декоративну цибулю. Подивіться, як обмотувала мішками. І отак просто зараз теж, бо це вже вечоріє, зараз ще раз так прикриваю її зверху прищепками від одягу. Отими, що білизну прищеплювати, зараз поприщеплюю, щоб вітер не зірвав. Отак ховаю її від морозів, тому що вона дуже чутлива до морозу. А також що в мене є отут лілія, така цегляна, така оранжева. О, я теж просто зверху натягую на неї мішок. І отак я її вберегла. Все одно чуть-чуть листячко не таке живе, але все одно вона збереглася. Бо якщо вона обмерзає, то вона просто стає чорна і паде. Вона не буде отак стояти. Вона просто впаде з стебла і все, до землі. Отак вона, бачите, ось так стоїть. От. Отак я накриваю. От мішечки, зараз ще прикрию цю, зверху натягну на оцю лілію. І отут ще зараз краще поприщеплюю. Також, що в мене, це старий сад тут у мене.
Отам мої качечки причудові і мої декоративні курочки. Десь я зроблю окреме відео про них. Ну, я їх мушу тримати окремо поки що в загороді, тому що з тими курми звичайними їм не місце. Бачите, які красуньки. Дивіться. Це півень. От, наприклад, пара. Курочка і півник. І от ще показую. Ще треба сад буде впорядковувати трохи, бо ще гілки десь попадали сухі. От, і підбілити треба буде. От черемша в мене. Отут у малині посаджена черемша. Вон, дивіться, яка вже велика. Хто знає, що це таке, з неї роблять, рвуть листя, роблять салат. Ось такі корчі черемші. Ми ще не рвали, вже будемо рвати. Сьогодні зробила такий коротенький огляд, бо трошечки став дощ, снігом трошечки на дворі появилося сонечко, і, правда, це вже ближче до вечора, але така якби погода, що можна вийти на двір. Нема вітру, нема такого страшного холоду, як було до цього. Тому я вирішила вам оце показати. Що, дружок? Ну, скажи привіт усім. Так. Скажи всім привіт. Так? На цьому буду завершувати своє відео. Всім здоров'я, щастя. Кейн. Кейн.